О, бачили?
Оба вийшов догнали.
Є, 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 є. О, був вихід. О, є, будь ласка. Торфяники, темненький і волкер. Якщо буде ловитись окунь на волкери, це буде одна з моїх найулюбленіших рибалок на цю тему. Тільки поставив селектівського флеша на волкерну тематику, піймати окуня, це завжди приємно. Ось так, о, так класно видно. О, так це полторуха. Друзі, радий вас вітати на каналі Favorite Fishing. Мене звати Юрій Вознюк. І сьогодні ми, чому ми, бо десь там Ігор <laughs> підготовлюється до риболовлі. Човен, заліви, пошук щуки та окуня, ну, можливо, якоїсь іншої риби. Сьогодні в моїх руках Black Swan. Встали ще до світанку, ну і будемо намагатися ловити, а там вже як буде, піймаємо, не піймаємо, риболовля покаже. До речі, декілька слів скажу про свої снасті. Сьогодні взяв таких дві коробочки. Волкерна тематика воблерочки, ну і вертушки, коливалочки, навіть трошечки тейлспінерів. Як воно буде, я не знаю, але, як показав досвід багаторічний, що літо такий період, коли потрібно не нехтувати будь-якими методами і способами. Black Swan до 10, 711. Стела 0,6 ниточка. Трошки, друзі, змістилася в глибину цього заліва. Спробуємо тут. Нічого знову ж таки не змінюємо. Ігор ловить на вертушку, я впираюся у волкерну тематику. Взяв, до речі, декілька воблерків, але таке. Будемо шукати, намагатися піймати. Я впевнений, що щось наковиряємо. Що ми даремно підсаку брали. Приучу. О, був вихід. О, є, будь ласка. Ішов і вилетів. Оцього я чекав. Так цікаво було спостерігати, як ось цей матрос. Так, він невеликий, але ситуація наступна. Він йшов за волкером, він його, як то кажуть, поцьомав. Так покльовочка така була, потім видно, як бурун. Сонце сходить, перша рибка вже є. Ну і не реклами ради, будь ласочка, селектівський флеш. І ось така історія.
Що, мої хороші, трошечки переплили. І, до речі, також такий невеличкий нюанс. Поки перепливаємо, у Ігоря на спінінгу шнур десь попав під камиш. Чудом Божим, просто хвалити Бога, що я побачив, могли заламати. Також звертайте увагу на такі дрібні моменти, бо інколи просто, ну, там, людина собі на моторі десь там заплила, типу, в лотак, <laughs> а на спінінг не дивиться. А нитка, ну, такі моменти. Що спінінг далеко не самий дешевий, тому і, ну, суть навіть не в цьому, зараз вертатися на базу, міняти. Щось він же ж не буде <laughs> сидіти, типу, всю риболовлю дивитися, як я там закидаю ловлю. Отакі от моменти потрібно враховувати, прораховувати, все ж на помилках. На жаль, на своїх. <laughs> Так якось виходить, що... О, є! Оце вилетів, я навіть не очікував. Просто одна прицільна покльовка з поверхні. Просто одна прицільна покльовка з поверхні. Він навіть за ним не йшов. Так ви погляньте на окуня. Це вже, друзі, без образ він піде на коптільню. Просто веду, спостерігаю природу. Так, дай на свій плавник. Торфяники, темненький і волкер. <laughs> Так, Ігор, ви ж прокидали скільки разів на вертушку. Перший момент. Другий момент, друзі, я сюди вже проводив. Ну, це красень. Так, малий, малий. Ну, гарненький окунчик. І він так, начебто, як йшов за ним, але з глибини такий одинокий прицільний удар. І зверніть, Ігор, увагу, повністю весь трійник в роті. Ну, взагалі немає ніяких проблем. Друга риба на волкер. Вангую, друзі, що це буде дуже крутий ролик на топвотерну тематику. Так що насипайте на вподобайок, переповнюючи емоції, за що обожнюю. Так, останній закид, дядя Ігор вже каже перепливати.
Кидай, кидай, кидай.
За що обожнюю таку тематику, як топвотери, волкери, попери. Сюди можна внести багато різноманітних там і кроулерів і далі по списку. Просто веду, спостерігаю природу, навіть не очікую, він так прицільно, бамс. І такий, ну, вже відносно непоганий. О, нарешті, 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 дядя Ігор. Ну, от вертушка, я роздраконив волкером. Шнурок. Але, і знову ж таки, друзі, нагадаю вам ситуацію, про яку я не то що говорив, а кричав. Тільки заводим рибу в підсак, ось така невеличка щучка, і вона відразу сходить. Не лінуйтеся брати підсаку.
Оп-оп-оп-оп-оп. Ще раз вам продемонструю цю невеличку бійку щучку. Вона відправляється в свою рідненьку стихію. Дядя Ігор зараз через вічко підсака виймає свою мепсівську вертушечку. Ну і 2-1. 2-1. Але знову ж таки, вертушка класика з класик по щуці. Я тут пропрацював волкером, жодного натяку на атаку. Ми вже почали навіть, ну місце, ну погляньте, будь ласка, паналоподібний такий участок, глибина присутня. Ну, якби трави небагато, бо не я, не Ігор не цепляли. Але щучка, да, дрібнота, ну приємно, чесно, приємно. Вже третя риба. Темненька. О, є, догнав. І я ж там кидав, і не було. Якщо буде ловитись окунь на волкери, це буде одна з моїх найулюбленіших рибалок на цю тему. Погляньте на цього окуня, ну він об'єктивно грамів 80-90, навіть тут 100 немає. Але волкер, такий як 70-ка флеш, повністю в роті і ще й підбагрився. Риба, яка атакує поверхневу приманку, вона часто підбагрюється. І це вам дає шанс рибу дотягнути до берега, навіть побачити, що там. Ось такий красун. Влупили ми по яблучку з дяді Ігорем. Є дядь Ігор?
Та окунь.
Ну, все рівно. Так, покажу цього окунчика. І знову ж таки класика з класик. Мепс, тройка, Аглія, весь трійник в ротовій порожнині. І якось так. Друзі, без образ, але хочемо спробувати закоптити окунчиків. Тому вже не хейтіть нас там сильно в коментарях. Я бачу, риба дозволена для відлову. Нереста немає. Офіційне відкриття човна вже було тижня зо два, тому й майже ніколи рибу не беру, але це той випадок, коли хочеться вечором собі закоптити таку смачненьку рибку. Да, джиг за весь сезон уже в починках. О, бачили, дідь?
Оба выход красивый.
Є!
Догнала.
О-хо-хо-хо-хо!
Догнала.
Оце я люблю! Тара-та-та-та! Пу!
Выход красивый.
А щука!
Щука.
Я хотів піймати щуку. Я хотів піймати щуку.
Щука.
Ну ви бачили?
Да, выход красивый два раза.
Ну, нічого страшного, зараз ми її перевернемо, я її фіксую. Ну, це вже і щука. <laughs> Друзі, знову ж таки повернемось до теми. Дід Ігор ловить на вертушку. Я промембелив це місце на кренк. Тільки поставив селектівського флеша. <laughs> Ну, отримайте, розпишіться, як то кажуть. Ну, це така вже грамів під 700. І був вихід, і вона доганяє і його добирає. Впевнений, що з нагрудної камери вам буде видно. Друзі, наскільки ж крута тема робота в парі. Казав, кажу і буду казати, коли ви разом в човні, на береговій риболовлі, не принципово. Експериментуйте, старайтесь ставити різноманітні приманки, і тоді, ну, так легше розібратися з водоймою, так легше прочитати її. Прокидали ж це місце там і кренками, і вертушками, але результат зробив на селектівський флеш. До речі, поміняв його ж на інший колір і відразу піймав. О, є риба. Є риба. Щучка невеличка. І так підвісла <laughs> прикольно. Вертуй, та я і так візьму, дядь Ігор. Вона гарненько сидить. О, бійка. Навіть невеличка, але бійка. Ну, вертушечка. Пробували різні абсолютно варіанти приманок. Невеличка вертушка. Будь ласка. І ось такий ще один щупачок. Як то кажуть, дрібнота, але приємно. Зараз цю щучку. Така була цікава, друзі, досить покльовочка. Ось вертушечка така. Спочатку думав, що підвісла травичка. Ну, в принципі, тут трави багато, і ти проводиш, і інколи вона буває просто навісає, чіпляється. Оце так веду, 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 так щось як підвісло, потім такий різкий ривочок в сторону. О, є! Окунь. А, завів траву. Да, цікаво. На волкер все ж таки, як не крути, але намотав на себе. А, такий окунь. І окунь відносно непоганий такий. Друзі, яка краса, який гарненький окунь. Він, мабуть, думав, що він вегетаріанець, але зачекайте. Салат з З м'ясом також нормально. Закинув на супердальничок і впаяв ще такий один окунчик. Цікаво, приємно. Завжди на волкерну тематику піймати окуня це завжди приємно. І прикольно ще те, що окунь дуже бійка риба. Особливо, коли він атакує жадібно з поверхні. Інколи в нього буває така одна прицільна атака. Таке, друзі, враження, що цей вітер зараз нас душу виманить. Дощова хмара, ну начебто нам так здається, обійшла стороною. Вже навіть сонечко. Окунчик періодично себе проявляє, а ми проявляємо міцність свого характеру. Впираємося, експериментуємо. Поки що двоє впираємося в вертушки. Ну, є результат. Невеликий. Окунь не вау, але гріх жалувати, що в таку, не побоюсь цього слова, навіть трошечки екстремальну погоду ми з рибою. У нас і на вертушку, у нас і на волкер. О, будь ласка. Скоріше за все, це окунь. Так. Невеличкий, але приємний. Гарненький, темненький. Ось такий окунчик. Не підзйомуємо нічого, навіть не буду фотографувати, відразу відпускаємо. Ви не хапуги, норму і розмір не порушуємо. Чого й бажаємо вам. Друзі, я вам просто покажу, яка суне хмара, щоб ви зрозуміли. І тому наше завершення риболовлі і перенесення неї на другу половину дня, воно логічне. Друзі, нарешті нам вдалося випливти вже далеко після обіду. Зварили шурпу, пообідали, і вітер тоді нагнав великецьку хмару, пішов дощ, і вітер до цих пір досить таки великий, але ми прийняли рішення випливти і все-таки на вечірочці спробувати ще щось або когось піймати. Так, сховалися від вітра в таке кубло і зараз пропрацюємо тут. Так, Волкер, ти не... О, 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 о! Ігор, на вертушку, да? Треба зараз... О, щука, то ще й непогана щука. Ще й і на оранжеву. О, це вже щука. Ой, така біка.
Оп, наша. Наша. О, ну це вже так. Дядя Ігор. А, да. Оп. Так, малиха. Прекращай. Погляньте, будь ласка, яка вона гарнюня. За самісінький краєшок ще б трошечки і зійшла оранжевого кольору. Ось така мепс. Ось така щучка. Ну, звичайно ж, по методики. Друзі, скажу ще декілька слів про вертушку як приманку. Простота, унікальність і дуже гарний пошуковий варіант приманки. Як правило, вертушка збирає активну рибу. Ну і не тільки <laughs> активну, інколи можна і до пасивної підібрати ключик виключно на вертушку. Але прокидали різними типами приманок, і Ігорю вдалося піймати. Ну таку же, ну, відносно в рамках заліку, мабуть, щуку. Тому я також, довго не думаючи, поставив від Savage таку двічку в оранжевому кольорі. Тут ще такий кембрик навіть. Все як положено, як книжка пише. Смакую смачну каву, перепливаємо. Ігор все-таки одну щучку добрав на оранжеву мепс. Чи трійка, чи четвірка, ну, чимала така троєчка, об'ємна. Але ситуація зараз наступна. Ми робимо максимальну ставку на вечір, на так званий таку годину вовка. Зараз ми ще пропрацюємо ці такі рукави, скажімо так, вузькі місцинки. І, як правило, в таких місцях і окунь, і щука, ну, також інша різна риба, і навіть і цікава, може абсолютно стояти. Тож, маємо надію. Що ж, мої хороші, продовжуємо. Вертушка на засібці. Влупили по цукерочці. А хотілося б влупити дяді Ігор по щуці, по полторушки, да. А ні, піймаємо. Ще піймаємо, ще. По-перше, місць ще хватає. По-друге, чомусь маю таку в душі надію, що вечірка. Все ж таки вечірочка. О, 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 о. Щось гарне, друзі. Щось гарне. Я вимотую. О, так це полторуха. Так це полторуха. Це півторуха. Опа, опа.
Так, куда, куда, куда? Лялька. О, це ковтнула, порвала. Придеться її забрати, бо бачите, вона повністю розірвала. Ну, друзі, але це ж риба і знову ж таки мепс. І вже тут на виматуванні підсіла майже без клювання. Погляньте, будь ласка, я вам зараз її покажу ось так. Щоб менше... А, я тримаю. А, стоп, зачекайте. У мене ж є пристрій спеціальний. Я ж взяв ліп-гріб на випадок отаких ось ситуацій. Ні-ні-ні, ні. Ні, доня, ти славна, ти тут в тобі <laughs> мінімум. Да, вона повністю порвала свої зябри. Тут не варіант відпустити, але ви погляньте ось на цю торфяну красуньку. Впевнений, вам її видно. А, окунь. <laughs> О, то ще й не... О, так зачекайте, ну. Я вже тут сижу, мене порвала дуже щука, ось якщо вам видно <laughs> кров. Ну, окунь уже точно не вкусить, то вже маю надію. Знову ж таки, вертушечка Мепс, нічого не міняється. І ось такий ще окунчик. Поки фотографували цю щуку, начебто і знаю все, і використав ліпгріп, але допустив таку невеличку помилку. Щука почала тріпатися і зробила мені таку атата.
Люда, не кричи.
О, є! Догнав, догнав, догнав. Ой, класна покльовочка. І так прицільно вилетів. Кльов дуже сильно просів. Це окунь. О, так зачекайте. Ні, я візьму так. Чи? Так це, мабуть. Дядь Ігор, скиньте мені дужку, будь ласка. О! Оце гарненький. З таким я хочу фотографію. Погляньте, друзі, на цього красення, а більше за все, погляньте на <laughs> волкер. Цікаво, так підплили на цей залів. Актив уже дуже сильно просів, але так, давай на свій плавничок. Оце вже краса, оце краса. Так, нова канавка, нова постановка. Час уже нам грає не на руку, але... О! Щось взяло. Щось взяло, щось взяло. Ха-ха. Ну ти даєш. Ну ти серйозно? Ну ти серйозно? Ну це взагалі <laughs> сміх да й годі, але...
200 грамм.
Та навіть і немає, я думаю, що тут грамів 100. Та що ж ти будеш робити? Ну мала дитина реально. Ось такий ще щупачок. Ігор тяне. Невеличкий щупачок на вертушечку, але з такою цікавою покльовочкою. Та, в принципі, <laughs> покльовочка була. Щучку дістав.
Вже непогано. О!
Второй раз.
Так.
Второй раз села.
Оп. В доміку. <laughs> Дядя Ігор рекордсмен. Красава.
А и блесна.
І вискочила бльосінка. Так, я беру свій агрегат і потрібно мені ще обов'язково ж порізати палець. Друзі, погляньте, проти сонця трошечки погано видно. Зараз я переставлю камеру, як вона стояла, і вам продемонструю цю красуню. Ситуація була наступна. Ігор каже, говорить, веду вертушку, атака. Потім трошечки, <laughs> каже, доганяє, ще раз атакує. Ну, така вже досить приємна щука. Знову ж таки, на вертушку. Ну, така кілуха, навіть грамів 900. Ось така щучара. Ось так. О, так класно видно. І зверніть знову ж таки увагу, який в неї крутий окрас. Просто нереальний. Друзі, ось і підійшла наша з вами риболовля на таких цікавих торфяниках. Ну і ціль, яку я в принципі собі таку придумав, половити щуку окуня з човна, вона склалась логічний пазл. Дуже сподобались клювання з волкерною тематикою, топвотерною, ці виходи, як ці щуки атакували окуня. Ну, взагалі круто. Відпрацював Black Swan до 10, це 711, Stella 06 нит. Підписуйтесь на канал, підтримуйте україномовний контент. Україна є, була і буде. Друзі, ми обов'язково переможемо. Всіх обіймаю, до побачення.